Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні відповім на запитання сестри Мирослави, яка записує, як зрозуміти слова Псалма 137, де каже, що руйнуйте, руйнуйте, а Вавилонська дочко, маєш бути пограбована, блажен, хто заплатить тобі за твій чини, блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю твої немовлята. Та? І запитання в тому, як ці вирази, що це за вирази, як їх зрозуміти і як вони приміниві в наш час. Що означає це, що блажений той, хто повбиває наших ворогів. Давайте пройдемося трошки по цьому псалму. Автор 137-го псалма, чи автори, знаходяться на берегах річки Єфрату і Тигру. Це річки, які дві з чотирьох річок, які витікали з Едемської річки. І ось вони сидять принижені і плачуть, в полоні. І Вавилонський полон – це дуже печальна така сторінка історії Ізраїлю, коли в 605 році, 596 році, 587 році було такі три вторгнення Вавилону в Ізраїль, і земля залишилася спустошена. І відомі факти ті, що царі Сирії, царі Вавилону були дуже жорстокі, і була практика розбивання дітей об скелю, вдаряли об скелю, щоб розбивати голови, і навіть вагітних жінок, дитину вбивали в її череві, або матір вбивали із дитиною. До речі, про це можна прочитати також, здається, в книгах Друга царів, 8 розділ, мабуть, та десь 8 розділ, там 12 і 13 вірш, де Єлисей плаче і пророкує про те, що зробить Сирія відповідно до Ізраїлю. І саме там говориться про розбивання голів дітей об скелю, розбивання голів дітей об скелю, і про жорстокість, яку буде застосована щодо Ізраїлю. І ось ізраїльський народ, вони сидять на березі Єфрату, і ось так над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи співу, бо пісні від нас там Жадали були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте но нам із сіонських пісень. Як же ми зможемо заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, едомських синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Ось запитання саме до цих таких жорстоких віршів. І дивіться, народ Ізраїлю сидить у вигнанні, втрата своєї землі, втрата дому, втрата багато в чому своєї ідентифікації, не ідентичності, бо вона всередині, а ідентифікації навіть на основі книги Даниїла ми бачимо, що багатьом давали вавилонські імена, створювали таку їм нову ідентичність, намагалися, вірніше, ідентифікацію нову їм дати. Ось, і як важливо теж, як вони зберігали свою ідентичність, тому що можна ідентифікувати, зовні ти ідентифікуєш, але ідентичність зберігається тим, хто є. І навіть їхні арфи мовчазні, те, що вони повісили свої арфи, це така глибока печаль, скорбота, траур, смуток. Та? А ось гнобителі приходять і сміються з них, та? Так як Ізраїль, звичайно, відомий піснею, відомий танцем, відомий радістю, а навіть їхні радісні пісні, навіть в період смутку в них є пісні вираження радості, пісні хоч і в минорі, дуже подібно до нашого українського народу, та, але хотіли, щоб їх забавляли, як у цирку, мабуть, розважали. Але запитання таке, як ми можемо співати пісню Господню на чужій землі? І ось дивіться, тут так цікаво можна зауважити, і я хочу говорити це, зразу ж слухаємо паралельно до нас, українців. Ось тут можна прослідкувати оцю музику як духовну гідність, як духовну ідентифікацію. Саме по цій причині дуже важливо знати не просто свою мову, а любити свою пісню, тому що музика виражає нашу духовну гідність. Та? Вона не просто, в даному випадку, музика – це не просто мистецтво, а Як носій Божої присутності, як частина служіння Богу, так і вираження своєї ідентифікації, ідентичності, хто я є, хто я такий. І не дивно, що в Україні, коли Росія роками, століттями намагалася вкрасти, позбавити нас нашої ідентичності, вони вбивали наших музикантів, наших композиторів, співаків, які відстоювали українську мову, тому що музика виражає духовну гідність народу, вона є частиною ідентичності. І ось Ізраїль мовчить, мовчить і каже, ми не торгуємо святим, як ми можемо святе своє виставляти на дозвілля, щоб використовувати його як цирк для того, щоб повеселити наших гнітителів. І я згадую часто, що, знаєте, наші бувші українські співаки, які перебралися в Москву, вони для дозвілля співали там українську пісню. Вони співали українську пісню в основному не для того, щоб показати українську культуру, а тому що для московитів завжди наше воно є для них як частина цирку, як дозвілля. І вони, хоч вони нам завжди заздрили, але вони насміхалися над цим. Тому такий урок для нас, знаєте, святе не розмінюється на розвагу. Пісня, ідентичність – це не просто шоу, це виявлення, в даному випадку виявлення поклоніння Богу, це виявлення ідентичності, це заява в світ, що ми знаємо, хто ми є. А ось в нашому випадку українському, та це заява того, що ми знаємо, хто ми є. Незалежно від того, хто нас хоче зруйнувати ззовні чи зсередини, ми все рівно знаємо, що хто ми є, і ми не продаємося. І пильнуйте, аби ви не продавалися. Не знаю, чи можна тут, звичайно, застосувати в якійсь мірі не давайте святого псам і не кидайте своїх перлин перед свинями. Але пильнуймо, пильнуймо, дорожімо. Знаєте, коли я в ці дні особливо часто згадую, особливо в останні дні свого життя, моя мама мені завжди казала: доця, не забувай, звідки ти, не забувай Україну, не забувай свій народ, не забувай. І знаєте, важливо, мені дуже сумно, І зараз перейдемо до цього трошки. Та? Дивіться, вони ізраїльтяни, вони згадують Єрусалим. Але Єрусалим – це не просто місто, це символ Божої присутності, це храм, це Божі обітниці, це поклоніння. І каже, якщо я забуду тебе, Єрусалиме, хай забуде правиця моя. Та? І тут, послухайте мене, пам'ять того, хто ти є, звідки ти вийшов, це є духовним стержнем, тому що без неї ти розтворюєшся, ти втрачаєш свою ідентичність. І мені, знаєте, оті, що кажуть, ось буквально на днях Оксамита кричала, що Боже Слово не має границь, там не розділяє ні Україну, ні Росію. А взагалі таке, по-перше, невігластво, незнання Слова Божого. Друге, невігластво, ідентичності людина не має. Взагалі це... А знаєте, коли людина не має ідентичності, то вона продається за безцінь. І ось ця продажність Оксамити і всього цього клубу, молитва, оце загравання, що ми всі одне у Христі, я і з тими у Христі одне, хто для кого Христос є Богом, визначенням цінностей, визначення, тому що ім'я Христа – це не просто сказати Христос. Ім'я в грецькій мові, слово онома, саме означає ідентичність, характер. І ось коли ти не здатний сказати, що Бог стоїть на боці народу, якого вбивають, то ти взагалі Бога не знаєш. Знаєте, мені сором, я просто дивлюсь на ту Оксамиту, на Співакову, на подібних їх, які відділяють Бога від реалій світу. Це сором. Сором. Я просто дивуюся тим людям, які сидять і там кричать «Амінь», коли Оксамита кричить «Пер'я, пер'я». Ну, менше з тим. Пам'ять. Хто ти є? Це твій духовний стержень. І це те, з чого ти починаєш вчитися вірності. Якщо ти витираєш свою пам'ять від того, хто ти є, в якій сім'ї ти народився, хто твої батьки, твоя мова, твоя пісня, твоя посвята, твоя любов до твого народу, який би він був недосконалий. Моя фізична сім'я, мої брати, сестри, нас п'ятеро, ми всі різні, і не завжди миримося, і є дуже різні речі, навіть ті, хто з нас віруючі, ми розуміємо по-різному, але я дуже сильно люблю свою сім'ю, дуже сильно.
І я завжди буду підкреслювати благословенна пам'ять моїх батьків, бо через них, через ДНК, яке вони мені дали, Дух Божий робить в мені те, що він робить. Пам'ять, духовний стержень. В повторенні закону 8:18 і згадаєш Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу. Тому, дорогі мої українці, ті, хто вже навіть давно не в Україні, і я говорю, багато з ким кажуть, ми ні тут, ні там. А я вважаю, знаєте, от я 20 років прожила в Україні, і Господь дав мені таку благодать, і я нею скористувалася, і я зберегла свою українську ідентичність. Навіть якщо в мене є мексиканський паспорт, для мексиканців я ніколи не буду своєю, навіть з мексиканським паспортом. Я натуралізована, та naturalizada, mexicana naturalizada. Все рівно я залишаюся. Завжди питають, а якого ти походження? Українка. В моїй душі це означає гідність, якщо ти знаєш, не тому, що українці кращі, а тому, що ми є то, хто є. І ми повинні бути вірними своєму народові, навіть якщо ми здалеку, або чому все ж таки все рівно вас запитають, а звідки ти за походженням? Як би ти не казав, я американець, я мексиканець, я іспанець, я англієць, як би ти не був, все рівно в тебе є походження на цій землі. Пильнуй, пильнуй, як ти можеш зберегти свою вірність. Це одна із форм практики вірності. Ось, і тепер саме безпосередньо до питання. Дивіться, як в них говорить їхня травма. Ось це голос травми, голос болю. Наша травма також є нашою ідентифікацією. В своїй книжці «Поверніть мені мою душу» я говорю і про національну травму, і про особисту травму, про корпоративний біль. Ось, і завжди ось гнів і жорстокість також може бути голосом травми. В цьому псалмі, дивіться, вони кажуть: «Блажений, хто візьме і розіб'є твоїх немовлят об скелю». Я казала, не знаю, чи казала, чи вдумала, в книзі Другі царі, 8 розділ, є пророцтво про те, як ці народи, ті, які ми називаємо мабуть, арабськими, та, як вони жорстоко вбивають дітей. І ось так, як Ізраїль пережив цю жорстокість, на собі вони кажуть: блажений той, хто відплатить вам тих самим. Дивіться, тут важливо зрозуміти, що це не Божа заповідь, це висловлення болю, особистого болю і крик про справедливість. Це, ще раз повторю, це не заповідь, що так треба молитися, але це крик травмованої душі. Біблія нам показує людський досвід. Вона не прикрашає, вона не пише, Біблія не пише про людей, не створює образи досконалих людей, які ходили по цьому світу, як по воді, і ніщо їх не торкалося. Біблія описує реальний людський досвід, досвід болю, досвід зради, досвід падіння, досвід полону, досвід вигнання. Це вона нам показує, як людська душа реагує на травми. І навіть тоді, коли біль болючий, жорстокий, та Біблія все рівно цього не прикрашає. Тепер запитання. Чи засуджує Бог такий крик? Не засуджує. Не засуджує. Слово Боже каже, щоб ми приходили до Бога і кричали, виливали свою душу. Я думаю, Бог би засудив, якби вони створили такий партизанський загін по розбиванню дитячих голів об скелю, тоді Бог би це засудив, бо це вже є помста. А коли вони кричали до Бога про справедливість, то ми повинні розуміти, Бог не засуджує. Коли людина в скорботі може говорити до нього, Бог бажає, щоб ми висловлювали свій біль, свою реальність. І коли моя душа кричить про помсту, я буду казати: Господи, благослови їх, я брехлива, я неправдива. Душа, я повинна виливати свою душу, а не маскувати свою душу якимись гарними релігійними словами. Тому, але тут важливо зрозуміти, гнівайтеся, але не грішіть. В чому є гріх? Гріх – це брати в руки владу над тим, що уже в Божих руках, або тим, що владу, я маю на увазі владу помсти, тим, що вже позбавлене сили руйнівної. Ми захищаємося до тих пір, поки є загроза. Це захист, це не помста. Коли закінчується безпосередня загроза, тоді ми передаємо питання в руки Божі і в руки відповідних органів. Якщо ми є частиною відповідних органів, суду, екзекутивних якихось органів, тоді ми несемо свою відповідальність також. Але особиста помста, як я казала, створювати партизанські загони і викрадати російських дітей, розбивати їхні голови о скелю, це не є Божий метод. Та? Не мстіться самі, улюблені, дайте місце гніву Божому. Я також про це говорю в своїй книжці, де ви можете подивитися. Та? Це не заперечення справедливості, навпаки, це пошук справедливості, передача справедливості в найсправедливіші руки, та? В руки Отця. І він нічого не пропустить. Ми можемо бути... Питання в тому, що так, ми хочемо побачити це на свої очі. Я особисто молюся: Господи, дай мені побачити падіння Росії, дай мені побачити падіння і позор Росії. Ось, але я розумію, що він зробить це, і він зробить це в свій час, і він зробить, буде посоромлена Росія, розпадеться Московія. І, Господи, я прошу, щоб вона розпалася вже за 3 дні, щоб розлетілося, щоб від неї залишився тільки смердючий пшик на позор. Ось, і в той же час, дивіться, ми дивимося в майбутнє. Ми дивимося на відновлення справедливості, на надію. Ось цей біль, який вони висловлюють на березі річок Вавилону, там не закінчується якоюсь гармонійною такою піснею. Тут показана потреба відновлення і зцілення, потреба ювілею, коли Бог поверне кожному по правді, коли треба захист, коли треба втручання Боже, коли треба справедливість, побачити справедливість з неба і пережити цю справедливість на землі. І тут дуже часто нам треба, звичайно, ось запастися цим терпінням святих, бо не завжди ми побачимо, поки ми на цій землі, не завжди ми побачимо Справедливість в нашій справі, але ми дивимось в майбутню справедливість в ювілейний рік. Про це моя наступна книжка «Ювілей», вона буде називатися. Дуже сильно рекомендую. Я думаю, що я відкрию передзамовлення десь в червні, тому, будь ласка, пильнуйте. Це дуже потужна книжка, практична роботи над особистими травмами. Але приходить Христос і каже, я прийшов проповідувати рік приємний. І ось навіть в наші неприємні складні моменти ми дивимося на нього, на автора звершителя віри, і ми знаємо, що буде повна справедливість на цій землі. Тому 137-й псалом – це не просто такий псалом болю, це заклик: не забувай, хто ти, не змішуй святе із нечистим, плач, але не втрачай гідність, пам'ятай, але не мсти, вір, що остаточна справедливість у Божих руках. Насправді тільки Він здатний зцілити не тільки нашу душу від несправедливості, а звільнити нашу землю. І коли Він прийде, і його ноги стануть на Оливній горі, і коли він його омиє, свій меч, його, ми читаємо, що буде кров до рамена його коня. А як він буде, особливо релігійників, як він буде, які використовували релігію для особистого збагачення, для особистої слави, для просування особистої агенди, в їхній крові буде омите і наші стопи також в тому числі. Тому, але тільки він може дати нам радість, мир, справедливість в Дусі Святому. Поки що праведність ми маємо лише в Дусі Святому, особисту, праведності суспільства, справедливості суспільства все рівно не буде, поки він не прийде. Тому пильнуймо, пильнуймо свої душі, трудімося на перемогу України. Українці, ті, що ви поза Україною, не забувайте своє ДНК, не забувайте ДНК своїх батьків, яке у вас. Не забувайте ДНК історичне, яке ми маємо. Хай Господь дасть нам сили бути вірними до кінця. Знаєте, знати, хто ти є, звідки ти вийшов, пам'ятати дорогу, якою Господь тебе провів, а пам'ятати це не просто на словах, це служити, це допомагати, це любити, це підтримувати. Не забувайте, в цьому є гідність, вірність, надія і праведність. Я Valentyna Nevmerzhytska.
Якщо мої нотатки є для вас благословенням, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться, щоб це відео було доступне для інших людей. Залиште коментар такий, хоча б 7 слів напишіть, що тоді YouTube буде пропонувати це відео тим, що воно дійшло, попало в руки інших. Ну і благослови нас Господь. Господи, ми кличемо, щоб Московська імперія за 3 дні впала назавжди через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Шалом.